Друзі, перші про головне поїхали. Якщо Путін далі стоятиме, слатиме Трампа, владу візьме Патрушев. Саме про це говорив Трамп із Сії, США і Китай це влаштовують. Патрушев закінчить війну, а Китай анексує Сибір та Урал. Нібито за договором телеграм-канали пишуть, що мирний проєкт уже сформовано. Саме тому Зеленський заговорив про мир, заявив, що в Україні великі втрати, багато вбитих та поранених. Американці, китайці і арабський світ дотисли. Буде підписаний договір вже найближчими місяцями. Патрушев здає області без всяких умов, але залишиться сухопутний коридор до Криму і сам Крим, що продовжують росіянам як перемогу та зупинять війну. А як гарантію Україна отримає ядерний вогник, зонтик від США в обмін на наші копалини. Поїхали наразі. Путін все більше заганяє себе в пастку. Російський диктатор Володимир Путін сміється над президентом США Дональдом Трампом, коли той очікує, що президент РФ зрозуміє руйнівність війни для економіки Росії. Як йдеться в колонці НВ, про це пише колумніст, інвестиційний блокінг, банкінг Сергій Фурса. Трамп зустрів когось не менш раціонального, ніж він саме. Це Путін, тому що Трамп вважає, що Путін повинен розуміти, що війна виснажує його економіку і повинен шукати вихід із цього. І Трамп дає йому цей вихід, а Путін сміється над ним, зазначив Фурса. Колумніст також підкреслив і так. Трамп дійсно може дивуватися, і тут він точно більш раціональний, ніж Путін, тому що війна справді виснажує російську економіку, і абсолютно всі нові дані, які виходять звідти, прориваючись крізь завісу секретності, говорять саме про це. Хоча в інформаційному полі домінує дивне уявлення, що війна – це корисно для економіки. Чесно, вже не можу читати статті, де розповідають, що російська економіка тримається на війні, тому Путін не хоче її завершувати, тому що економіка не може триматися на війні. Вона може триматися на військових витратах, але якщо такі витрати такі важливі для нашої економіки, то ви продовжите їх робити, навіть якщо війна закінчиться. Ви будете будувати дороги, мости, будинки, ви будете інвестувати туди, куди не інвестували під час війни. Ви збільшите пенсії, зарплати вчителям, ви знайдете вихід. Витрати, якими Путін фінансує війну, створюють передумови до неконтрольованого зростання цін. Останнє змушує Центробанк боротися з інфляцією, обмежуючи вартість грошей в економіці, вбиваючи таким чином здорову невійськову частину вашої економіки. І поки триває війна, це не зміниться. Таким чином, тільки завершення війни має вихід із кризи, не гарантію, не вихід із кризи, а шанс її уникнути. А от де виходу не буде, то це буде тоді, коли у нас закінчаться гроші, а війна ще триватиме, зазначив економіст. Тому тут головне не війна, а військові витрати, які легко стають невійськовими, коли їх бажаєте здійснити. Тим паче, що за останні 3 роки Путін усі вільні кошти спрямовував саме на війну, ігноруючи дуже багато важливих видатків. А ось тут проблема, бо військові витрати таки можуть закінчитися, тому що гроші можуть закінчитися, тому війна – це дорого. І за 2022 року Путіну допомагало триматися все те, що Росія зробила за 30 років і поклала в тумбочку. Ось ці накопичення вони і витрачали, додруковуючи решту. Але тут біда в тому, що ті самі накопичення скоро закінчаться, їх не вистачає хіба що на 25-й рік, а далі тільки друкарський верстат, тільки хардюк.
І не треба про нафту, тому що нафтодоларів недостатньо. Зараз нафтогазові доходи вже становлять третину бюджету і не витягнуть ситуацію, коли закінчаться гроші в тумбочці, зазначив експерт. Фурса підкреслив, Путіну треба завершувати війну з точки зору здорового глузду, тому що тоді є шанси на приплив грошей, тоді є шанси на справжнє зростання економіки, яке побудоване на інвестиціях, тому що військові витрати – це мертві витрати. Тому російській економіці зараз вкрай необхідно повернути хоча б привід нормальності, щоб дати шанси собі не впасти глибоко в той момент, коли все, що було накопичено, не закінчиться, тому що компенсуючи все це можна буде тільки друкарським верстатом, а це завжди погано закінчується. Війна не тримає вашу економіку, війна виснажує її. І аргумент про війну, яка тримає на плаву російську економіку, не тільки неправдивий, він ще й прямо суперечить суті, тому російський ринок там і радіє, коли Трамп каже, що післязавтра зупинить війну, коли обіцяє зняття санкцій. Саме тому в такі моменти змінюється рубля і зростає вартість російських акцій, бо якби це було навпаки, то мало би бути зворотна картина, але ж ні. Але якби там Трамп не рятував російську економіку, Путін намагається йому перешкодити, і це має дуже дивно дивувати президента США, який намагається раціоналізувати таку поведінку переговорною стратегією. Тим паче іноді Путін підкидає Трампу кісточку надії, зупиняючи атаки шахедів на одну ніч. Але що важко терпіти нарцису, я так це публічне визнання, що з нього роблять дурня, і може це нарешті змусить президента США діяти. Головне, щоб не прости проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.